Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні ми будемо грати виживання на танчикові Кобра. Ой. І ми вже погнали. Дякую вам, друзі, за 5000 підписників. І, будь ласка, перед початком відеоролика поставте вподобайку і підпишіться. Дякую. Перший бос, і це гонець ада. А це мені ся любить. Що не бомбардир. Ну, в принципі, добре б було, якщо б зараз бомбардир. Бо потім він би рідко попадався. Там на 312, може, він би був. Чи наскільки там. Я виграв від гонця ада і більше ісцілень. Так, скоро другий бос, і це армада. Так, так. Щоб я його пройшов. Я щит включаю. І давай, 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 давай. Іди сюди. І там ще один маленький танк. Ну, він не маленький. Ну, маленький рахується, но він із маленьких самий великий. Так, ну давай, щоб я від нього виграв. І так, і так, ще пару ударчиків. І я його вбив почти. Я виграв від нього. Я вибираю супер ісцілення чи як. І, друзі, напишіть в коментах, як вам знімати Heels of Steel, так, як я зараз знімаю, чи всю катку. Всю катку, чи так я там чуть-чуть, там зніму, там зніму. Напишіть в коментах. Друзі, мене вбили. Так, я дійшов до 93. Скільки там монет? 357 монет і 0 кристалів. Друзі, тут ви бачите, скільки вчора і сьогодні. Сьогодні більше там на 20, не знаю скільки. Ну, нормально я на Катюші. Ну, напишіть в коментах, чи мені знімати всю катку без вирізків, а якщо ні, то так як зараз. Напишіть, так як зараз чи всю катку. До нових зустрічей. З вами був я, Бодя.